Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Немає чим збивати шахеди. Нардепка Мар'яна Безугла розкритикувала Кличка через роботу столичної П П О. Росіяни готують в Україні літо терору. Безперервно атакуватимуть, аби зламати опір. Київ масштабує виробництво дронів-перехоплювачів. Боротьба із шахедами стане ефективнішою. Путін сказав Трампу, що не відмовиться від цілей С В О, а Київ став лідером за кількістю елітних авто. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Це новини сьогодні. І далі ми говоритимемо про найголовніше станом на цю мить. Немає чим збивати ворожі шахеди. Столичне П П О нині перебуває без підтримки від міської влади. Про це пише нардепка Мар'яна Безугла. За її словами, боєкомплект до зенітної установки «Гепард» у Києві закінчився.
Жодної копійки з бюджету столиці на київський екіпаж П П О не виділяється. Кличко блокує всі ініціативи з фінансування протиповітряного захисту міста.
Разом із тим важливо розуміти, що Мар'яна Безугла – джерело, до якого, так би мовити, є питання. Тому чекаємо коментарів від міської влади Києва. Кремль готує Україні літо терору. Журналісти Wall Street Journal пишуть про те, що Кремль планує безперервні атаки, аби зламати опір українців.
Війна переходить у четверте літо, і Кремль планує масштабну кампанію: удари ракетами й дронами, посилення наступів на фронті та спроби залишити українців без електрики.
Крім цього, Путін у розмові із Трампом прямо сказав: мета Росії – контроль над Україною та знищення підтримки Заходу. Власне, нині Кремль атакує по всьому фронту. Українське ж військо тримається, але виснажується. Вже у найближчі місяці наші оборонці зможуть ефективно знищувати шахеди за допомогою дронів-перехоплювачів. Власне, такий прогноз озвучив командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Противник провів модернізацію своїх безпілотників типу «Шахед», «Герань», відповідно. І як наслідок вони працюють зараз на іншому горизонті висот, що унеможливлює, унеможливлює настільки ефективне збиття нашими маневрно-вогневими групами, як це було в попередній період часу. А спроможності збивати за рахунок наших безпілотників сили оборони тільки набирають. Зокрема, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» вже має техніку і має такі можливості. Ми стали на цю дорогу. Відповідно, в перспективі найближчих місяців сили оборони закриють наше небо і знову будуть збивати більшість повітряних цілей, які стосуються саме ворожих безпілотників.
Днями про ефективність дронів-перехоплювачів під час масованих атак на Росію говорив і Зеленський.
Дорогі українці, дуже коротко про сьогоднішній день. Важко цей день почався. Більше ніж п'ятсот російських ударних дронів та ракет. Складно, але значну частину все ж збили. На жаль, були влучання, були сьогодні і важливі результати у дронів-перехоплювачів. Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо, більше виробництва Таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання.
У дронах, якими росіяни сьогодні вночі атакували Київ, знайшли компоненти китайського виробництва. Слідчі Служби безпеки України виявили в безпілотниках «Герань» запчастини із Китайської Народної Республіки. Власне, на деталях знайшли маркування підприємства китайського виробника. Герань – це російський аналог іранських шахедів, а оці от комплектуючі, зокрема кріплення для катапульти запуску, були вилучені з безпілотників, якими російські окупанти атакували українську столицю. Ну і ще одна неприємна новина. К Н Д Р готується найближчим часом відправити до Р Ф нову партію свого гарматного м'яса. Власне, нині йдеться про те, що Північна Корея готова відправити від двадцяти до тридцяти тисяч солдатів. І раніше, нагадаю, з'являлася інформація про те, що росіяни готують так званий літній наступ на фронті. Тож чим і ким К Н Д Р підсилить російську армію, розбиралися у сюжеті.
Північна Корея має намір відправити на війну проти України до тридцяти тисяч солдатів, а війська можуть прибути до Росії вже найближчим часом.
Ми завжди підтримували і будемо підтримувати всі рішення президента Путіна та уряду Росії. Я сподіваюся, що ми завжди будемо разом у боротьбі проти імперіалізму.
По сообщениям, соответственно, и российской стороны, и Северной Кореи, первоначально это должны быть, были быть так называемые рабочие, либо же э, люди, при, которые э, планировалось привлечь для, э, соответственно, работы на предприятиях российского вэ пэ ка.
І Росія та К Н Д Р довгий час не визнавали участі північнокорейських військ у війні з Україною, але раптом головнокомандувач російської армії Герасимов почав публічно дякувати союзникам, а північнокорейський диктатор Кім взагалі назвав участь у війні священною.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки Вооруженных сил Украины. Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество и героизм.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року К Н Д Р направила до Росії одинадцять тисяч своїх солдатів, близько чотирьох тисяч загинули або отримали поранення. Диктатор Кім на честь них влаштував концерт і сам особисто публічно оплакував загиблих, але давати Путіну нове гарматне м'ясо не відмовився.
Ким прекрасно понимает цену человеческой жизни и готов ее платить за возможность получения технологий для развития собственного вэ пэ ка, возможность получения материально-технических ресурсов с Российской Федерации.
Це провокація, яка серйозно загрожує не лише безпеці Корейського півострова та Європи, а й усього світу.
Між Росією і К Н Д Р діє союзний договір, але він не передбачає вторгнення в інші суверенні країни, а лише оборону.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Речь идет о том, что военнослужащие ка эн дэ эр могут быть привлечены к отражению внешней агрессии исключительно на территории Российской Федерации. Именно это и было до последнего момента теми красными линиями, которые Москва, не Пхеньян, подчеркиваю, Москва не пересекала.
Тому експерти припускають, що на території України північнокорейців не буде, вони будуть заміною для солдатів у самій Росії.
Данная группировка, которая будет насчитывать, ну, как минимум тридцать тысяч, будет использована для непосредственно а. выдавливания подразделений сил обороны Украины с Курско-Белгородских областей, б. освобождения оперативных резервов вооруженных сил Российской Федерации с целью их передислокации на территорию Украины в Сумскую и Харьковскую области. Вот эти сценарии правдоподобны. Возможность участия ка эн дэ, военнослужащих ка эн дэ эр на территории Украины в активных боевых действиях, ну, на данный момент я бы не рассматривал.
Очевидно, що російський диктатор не збирається зупинятися і йому абсолютно байдуже, хто і в якій кількості гине за його злочинні амбіції.
Під час вчорашньої розмови Путін сказав Трампу, що Р Ф не відмовиться від своїх військових цілей. Таким чином, Кремль сигналізує, що він не зацікавлений у мирі найближчим часом. Про це пише видання Axios, посилаючись на джерела. Ще одним свідченням того, що Росія не має наміру відмовлятися від своїх цілей, стало те, що після дзвінка Р Ф посилила авіаудари по Україні, запустивши сотні безпілотників та десятки балістичних ракет. Тоді як Трамп заявив, що дуже розчарований розмовою, яку мав із Путіним, бо бункерний, мовляв, не хоче зупинятися. Зрада відміняється. С Ш А відновлюють постачання ракет «Петріот» до України. Про те, що американський президент може відновити постачання ракет до системи П П О «Петріот», пише Reuters. За даними джерел видання, Трамп налаштований позитивно і висловив готовність переглянути припинені відвантаження і, зокрема, десятки ракет П П О, які критично потрібні Україні для захисту від російських ударів. Тим часом прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила, що Вашингтон не відмовився від підтримки Києва, а скасував окремі категорії допомоги. Водночас ен бі сі News пише, що зупинка допомоги була одностороннім рішенням міністра оборони Піта Гегсета і вже втретє відбулася Без узгодження із Конгресом. Рішення стало несподіванкою для Держдепу, Конгресу, українських посадовців і європейських союзників. Сам же Дональд Трамп сьогодні зранку, відповідаючи на питання журналістів про постачання боєприпасів в Україні, сказав, допомогу продовжить. І про нові докази російських злочинів на фронті заявили спецслужби Нідерландів. Зокрема, йдеться про масове використання окупантами хімічної зброї проти Збройних сил України. У звіті розвідки йдеться про те, що застосування отруйних речовин російськими військами стало майже стандартною практикою. Це посилення викликає занепокоєння, оскільки є частиною тенденції, яку ми спостерігаємо уже кілька років, коли використання Росією хімічної зброї у цій війні стає усе більш поширеним, заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. За його словами, щонайменше троє українців загинули внаслідок хімічних атак, а понад дві з половиною тисячі поранених на фронті повідомили про симптоми, характерні для отруєння хімічними речовинами. Водночас у військовій розвідці країни говорять про близько дев'ять тисяч випадків, що сходяться із даними України. Кияни нині лідери за кількістю ввезених розкішних авто. Власне, від початку року сто тридцять одну дорогу автівку встигли завести українці з-за кордону. І при цьому найбільше машин потрапило до Києва – це сорок три відсотки від загальної кількості. Найпопулярнішою ж автівкою серед багатіїв став Порше. Тим часом не менш масово в Україні закриваються ФОПи, і основною з причин занепаду приватного бізнесу є те, що останні не витримують податкове навантаження. Власне, лише за перші чотири місяці двадцять п'ятого року закрилося близько ста двадцяти тисяч ФОПів. Разом із тим зареєстрували свою діяльність близько вісімдесяти двох тисяч підприємців. Словом, нині маємо невтішну статистику, позаяк бізнеси усе частіше закриваються. Але попри те, що бізнес в Україні нині на межі, є ті, хто наважується відкривати свою справу, як от ця дівчина із прифронтового Слов'янська.
Привет, я переселенка, живущая в прифронтовом городе Славянске, и открываю это заведение через два дня. Это кафе «Славні традиции», которое находится в парке Шелковичном. Вечером оно выглядит так, а утром вот так вот. Сегодня доделывались последние строительные работы, отремонтировали вот этот холодильник, поставили новый компрессор, привезли новый компьютер и установили кассовый аппарат. Уже представляю, как я отпускаю заказы и общаюсь с вами.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби ж не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!